Бажаю здоров'я, хлопці! Попередніх уроків ви вже знаєте, що Перша світова війна починається з 1 серпня 1914 року і стає переломною точкою розвитку людства. Війна ведеться між Троїстим Союзом, це у нас Німеччина, Австро-Угорщина, Італія, та Антантою Росія, Британія, Франція. У ході війни до Троїстого Союзу приєднується Туреччина і Болгарія, до Антанти Румунія і США. У вир Великої війни втягнуті 38 держав і понад 1,5 мільярда осіб, і це на той час було треть чверті населення земної кулі. Події Великої війни та її наслідки драматично також впливають на Україну. Територія нашої держави на той час була розділена між такими імперіями, воюючими, як Австро-Угорщина і Росія. Тож українці є в обох ворогуючих арміях і мусять воювати один проти одного. Аж до початку 1918 року лінія фронту проходила через українські землі, яка зазнала дуже великих руйнувань. Але український фронт не єдиний театр воєнних дій Першої світової війни. І російська та австрійські армії не єдині воюючі армії, у лавах яких воювали українці. Нагадаю вам, що з останньої чверті 19 століття до початку Першої світової війни триває перша хвиля української еміграції. Тисячі наших співвітчизників виїжджають до США, Канади, Бразилії, Австралії, а також освоюють землі Сибіру.
Зокрема, на момент початку Великої війни в Канаді проживає 300 тисяч українських переселенців. Переважна з них більшість вихідці з Галичини, ну там, де ми з вами знаходимося. Вони вважалися колишніми громадянами Австро-Угорської імперії. А Канада на той час була частиною Британської імперії, яка входила в блок Антанти. Тож на початку війни їх інтернують до концтаборів як потенційних ворогів. Але бувають і винятки. Головний герой нашого сьогоднішнього уроку Пилип Коновал народився 15 вересня 1888 року в селі Кутківці на Поділлі в бідній селянській родині. У 21 рік його призивають до царської армії, після чого він оселяється в Сибіру, а згодом іммігрує і в Канаду, де працює лісорубом і отримує ім'я Філіп Коновал. В Україні у чоловіка залишається дружина і донька, з якими він більше ніколи не побачиться. У 1915 році Пилип Коновал зголошується до канадського війська, добровільно проходить навчання і добре проявляє себе серед командирами і побратимами. Улітку 1916 року його зараховують до складу піхотного батальйону канадського експедиційного корпусу і присвоюють звання капрала. Це відповідає українському званню молодшого сержанта. Підрозділ українця відправляють на фронт у північну Францію, де Коновал уперше стикається з усіма жахами траншейної війни. Ну, поясню вам, що таке траншейна війна або позиційна війна. Це такий тип війни, коли обидві сторони довго утримують свої позиції. Переважно із захищених укріплень, окопів, траншей. Фронт в такій війні майже не рухається, бо прорвати оборону противника дуже складно. Усе зводиться до того, що армії не можуть сильно просунутися вперед, і навіть якщо атакують, тому бої тривають довго, приносять багато жертв, але дають дуже незначні територіальні здобутки. Мета такої війни не стільки перемогти в битві, скільки змусити ворога виснажити свої ресурси, людей, техніку, запаси. Така ситуація виникає, коли жодна воююча сторона не має явної переваги, щоб зламати опір іншої. Солдати, які захищають траншеї, знаходяться в нелюдських умовах, бруд, антисанітарія, погодні умови, постійні обстріли, поранення, смерті. А ще німці активно застосовують хімічну зброю проти військ супротивника. Перебуваючи в таких умовах місяцями, стає випробуванням не лише до фізичного стану людини, але й до її психіки. Бойові дії для батальйону Пилипа Коновала починаються в жовтні 1916 року під час кривавих боїв на Сомі. У квітні 1917-го він бере участь у наступі поблизу хребта Вемі, а в серпні у жорстокій битві за висоту 70 біля міста Ланс.
Битва тривала з 15 по 25 серпня 1917 року між канадським корпусом і 5 дивізіями 6-ї німецької армії. Її головна мета – завдати значних втрат противнику та не допустити перекидання німецьких сил до Іпського виступу та унеможливити утримання Ланса. Події розвертаються швидко, канадці захоплюють перші оборонні позиції німців і вже через 20 хвилин від початку бою. Німці чинять спротив, відкривають кулеметний вогонь, але канадці відповідають фланговими ударами і не зупиняються. У відповідь починаються масовані німецькі контратаки. Тож всі наступні дні битви для канадців зводяться до виснажливого утримання захоплених позицій та дуже повільного просування. Німці контратакують іноді по кілька разів на день. Бої доходять до рукопашних сутичок, обидві сторони зазнають великих втрат. Німецька армія активно застосовує отруйні гази, артилерія випускає тисячі снарядів із фосгеном і іпритом. Мені здається, що в цій ситуації Пилипу Коновалу просто набридає сидіти в окопі і ховатися від обстрілів. Тож під час бою 22 серпня українець йде у відчайдушну атаку. Під час наступу німецький кулемет на правому фланзі стримує просування канадських військ, завдаючи відділенню значних втрат. Капрал Коновал виривається вперед, вривається в дот, знищує кулеметну залогу і забирає кулемет з собою.
Я мав так задосить стояння в траншеях по пояс в воді, що я сказав до себе: до пекла це все, та розпочав свою війну з німецькою армією. Мій капітан намагався мене застрелити, бо він вирішив, що я став дезертиром.
Наступного дня він знов самостійно атакує інше кулеметне гніздо, знищуючи залогу з трьох чоловік і підриває гранатами кулемет та дот. Українець самотужки знищує щонайменше 16 ворогів, змінює хід бойових на своєму відтинку і продовжує доблесно битися протягом наступних 2 днів, аж до отримання важкого поранення. Німецький снайпер поцілює Пилипа Коновала в голову. Українець дивом виживає, але шрам і сильні головні болі залишаються з ним аж до кінця життя. Канадці захоплюють стратегічно важливу висоту 70 і створюють на ній оборонні позиції. Хоча союзникам і не вдалося зайти безпосередньо в Ланс, поставлена перед ними задача виснаження німецьких військ виконана.
За проявлений героїзм під час битви король Георг V нагороджує Пилипа Коновала Хрестом Вікторії. Це найвища і найпочесніша нагорода за мужність перед лицем ворога, якою можуть бути нагороджені солдати з країн, підлеглих британській короні. По наш час Пилип Коновал лишається єдиним українцем і взагалі вихідцем Східної Європи, удостоєний цієї високої нагороди. Після тривалого лікування у 1918 році в складі канадських військ герой відправляється до Росії, щоб взяти участь у громадянській війні. Він сподівається знайти і воз'єднатися зі своєю родиною, проте невдало. У 1919 році українець завершує бойовий шлях і повертається до Канади. На війну легко потрапити, але складно повернутися. Безстрашний перед обличчям ворога, Пилип Коновал програє в битву страшному наслідку війни – посттравматичному стресовому розладу. 2 роки він проводить в в'язниці за випадкове вбивство і ще 7 на примусовому лікуванні. Дізнається про смерть в Україні дружини та зникнення безвісті доньки. Поневіряється Канадою без роботи і житла. Покрихта відбудовує своє життя, створює нову родину, влаштовується на роботу прибиральником і сторожем будівлі Палати громади Канади. Українця не стало 3 червня 1959 року, поховали його з військовими почестями на цвинтарі Нордам в Оттаві. Меморіальні дошки на його честь встановлені в багатьох містах Канади та у Лансі. 2017 року в Лансі з'явилася алея Коновала. Як і у часи Великої війни, так і зараз в Україні для багатьох ветеранів повернення з військової служби означає подолання симптомів посттравматичного стресового розладу або просто ПТСР. Більшість, але не всі ветерани стикаються з цією проблемою. ПТСР у військових може мати такі прояви. Людині важко звикнути до життя поза армією, вона постійно перебуває в очікуванні небезпеки, відчуває емоційне заціпеніння та віддалення від близьких. Не вірить в те, що повернеться до цивільного життя можливо. Але вже доведено, що цей розлад можна ефективно лікувати, головне вчасно звернутися за допомогою. Королівський канадський легіон відділення 360 в Торонто в 1953-му робить Пилипа Коновала своїм покровителем.
Щороку два українці, курсанти Королівського військового коледжу Канади, отримують іменну стипендію Пилипа Коновала. Канадський музей війни викупає у родини Хрест Вікторії, що належав Коновалу, та інші його нагороди. У 1970-х роках орден викрадають і в 90-х роках продають в антикварну крамницю. Власник крамниці вважає орден підробкою і в 2004 році виставляє його на аукціон. Тоді ж таки нагороду вилучає поліція і повертає її на законне місце в музей.